У межах другої хвилі національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» прифронтовий Очаків відвідали представники громад-партнерів. Вони підписали меморандуми про співпрацю та визначили першочергові потреби міста. Для допомоги у відновленні об'єдналися 4 громади з Черкащини, Львівщини, Хмельниччини та Буковини. Як саме вони підтримуватимуть місто, дізнавалася Олександра Долматович.
Очаків – місто, яке щодня потерпає від війни. Через близькість до лінії фронту воно регулярно зазнає обстрілів, а 80% будівель пошкоджено або зруйновано. Але навіть за таких умов громада продовжує жити та відновлюватися. Тепер у цьому їй допомагатимуть партнери з різних регіонів України. У межах другої хвилі національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» до Очакова приїхали представники Міністерства розвитку громад та територій, Миколаївської ОВА та делегації з 4 громад, які готові підтримати прифронтове місто.
Ми не знали до кінця, що всі чотири громади обрали нас заздалегідь. Тому, коли нам принесли вже список, я думав, що мені вибирати прийдеться з чотирьох громад, але сказали, ні, всі чотири вже вас обрали. Я кажу, нема питань, до нас. Ну, ми дуже вдячні, що була така робота зроблена за нас, по суті. Тому ми зараз, другий етап, це буде вже конкретна праця з головами міст. Ну, ми знаємо, як працювати, і вони знають. Тобто кожна громада запропонує нам те, що на даному часі вона може зробити.
Нагадаємо, що «Пліч-опліч» – це ініціатива, яка об'єднує громади України заради допомоги населеним пунктам, розташованим поблизу лінії фронту та кордону з РФ. Керівниця проєкту Мар'яна Томан підкреслила, у часи випробувань особливо важливо підтримувати одне одного.
Дуже важливий взаємозв'язок між головами громад, тому що потім це буде стимулом для не тільки допомоги, підтримки там в гуманітарній сфері, в соціокультурних проектах і в відновленні та відбудові, але це перспектива на момент, коли громади дійдуть згоди по спільних економічних проектах, тому що це зараз дуже потрібно. І це плече підтримки, це перш за все людський фактор.
Очаків отримав одразу 4 партнери для співпраці. До підтримки міста долучилися громади з Черкаської, Львівської, Хмельницької та Чернівецької областей. Представники цих регіонів приїхали, щоб ближче познайомитися з очаківцями, оцінити першочергові потреби і обговорити подальші кроки.
Для себе я побачив дуже багато позитив. Це як вони адаптували школи, як діти сьогодні навчаються тут, і ті зусилля під час війни, те, що вони зробили за свої кошти бюджетні, це просто вражає. Команда, яка працює з міським головою, молодці, направду. Схиляю перед ними головами. І лікарня, яку ми бачили, я вражений просто те, що вони за рік зробили, те, що ми в себе не можемо зробити, скажімо, у нас лікарня, ну, звичайно, трошки більша, але ми це робимо, а з такими темпами, як вони тут зробили, молодці, це вражає.
Через постійні російські атаки Очаків живе в умовах підвищеної небезпеки. Окупанти регулярно обстрілюють місто, зокрема з території Кінбурнської коси. Саме тому першочергова увага – безпекові заходи для жителів.
Тут все для людей, для того, щоб захистити, щоб безпека була і щоб турбуватися про їхній комфорт і здоров'я їхнє.
Знаю точно, що громада дочекає того часу, коли буде мир і спокій, і вони почнуть відбудовуватися. Ми, в свою чергу, ті громади, які підписали меморандум, як я вже сьогодні говорила, нехай не в великих масштабах, але мінімально, в міру своїх можливостей ми підтримаємо і допоможемо.
Одним із ключових напрямків підтримки є освіта. Представники делегації відвідали місцеву школу, де облаштоване нове укриття. Завдяки цьому близько 300 учнів тепер можуть навчатися у безпечних умовах.
Незважаючи на те, що ми є прифронтовим містом, навчальний процес здійснюється у нас 100%. Навчальні плани виконуються, типова освітня програма виконується саме завдяки тому, що обладнане сучасне укриття, і діти, які мали бажання навчатися, відвідувати саме очно заклад, вони відвідують його. Обладнані класи повністю для кожного класу, тобто починаючи від 1 до 11, всі дітки о 7:30 у нас відкрите укриття, діти заходять, мають можливість розміститися і знаходяться протягом всього навчального процесу.
За підсумками зустрічі громади підписали меморандуми про співпрацю. У планах оздоровлення дітей, допомога у відбудові, а також підтримка ініціатив місцевих мешканців.
Попередньо ми ще спілкувалися з головою про те, що в першу чергу тут необхідно допомогти в громаді наприклад, в оздоровленні дітей, в якомусь розвитку дітей. Ми проговоримо з нашою командою, як ми можемо це зробити. Я подумав декілька програм, ми обговоримо ці програми, потім спільно з міським головою Миколайовичем ми обговоримо ще, як би дійсно би ми зробили, і будемо на себе якусь брати частинку роботи і підтримувати.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».